А знаєте, що одна, здавалося б, дрібна помилка при виборі електродвигуна може коштувати підприємству цілий статок? І то щороку. Сьогодні ми якраз і розберемося, як не потрапити в цю дорогу пастку і як оптимізувати, мабуть, один з найважливіших елементів будь-якої промисловості. І почнемо ми, мабуть, з одного дуже дивного явища. Його спостерігають на багатьох виробництвах, і воно, чесно кажучи, ставить інженерів у глухий кут. Ну, здавалося б, логіка тут проста. Менше працюємо, менше навантаження, а отже, менше зносу і менше поломок. Правильно? А от і ні. Практика часто показує абсолютно протилежну парадоксальну картину. І щоб зрозуміти масштаб проблеми, просто уявіть собі. У деяких галузях рівень аварійності двигунів може досягати ось таких космічних показників – сімдесят відсотків. Це ж не просто випадковість, це симптом якоїсь системної помилки. Так у чому ж тоді причина цього парадоксу? А виявляється, корінь зла часто криється в одному єдиному фундаментальному рішенні, тому, яке приймається ще на етапі вибору обладнання. Це рішення виглядає ну просто елементарним. Треба підібрати потужність двигуна до реального навантаження. Але саме тут і є та сама пастка, що веде нас до однієї з двох дуже-дуже дорогих крайнощів. Дивіться, з одного боку, якщо взяти занадто слабкий двигун, він просто не витримає і швидко згорить. Це зрозуміло. А з іншого боку, якщо взяти двигун із запасом, тобто із завищеною потужністю, він буде постійно марнувати енергію. По-перше, через низький ка ка де, коефіцієнт корисної дії, тобто він буде грітися, а не працювати. А по-друге, через поганий коефіцієнт потужності, так званий косинус фі, що змушує його тягнути зайвий струм із мережі. Але знаєте, проблема не обмежується одним єдиним неефективним двигуном. Ні, це запускає цілу ланцюгову реакцію, яка поширюється на все підприємство. Наслідки такого, знаєте, занадто потужного двигуна починають множитись. Енергія втрачається не тільки в самому моторі, який перетворюється на обігрівач, а ще й по всій лінії живлення, в кабелях, які змушені передавати цей надлишковий струм. І що найгірше в цій історії, те, що ця неефективність – це прихована вартість. Стандартні тарифи на електроенергію часто не карають за таку низьку якість споживання. Тому проблема залишається непоміченою, воно просто ховається у щомісячних рахунках. Добре, якщо рахунок за світло не показує всієї правди, то як тоді порахувати реальні справжні збитки? Щоб зрозуміти справжній економічний ефект, треба дивитися глибше, ніж просто на операційні витрати. Справжня вартість завжди складається з двох частин.
Перша частина, назвемо її зет один, абсолютно зрозуміла. Це пряма оплата за ту електроенергію, яку спожив двигун. Це те, що всі так бачать у платіжках. Але є і друга, прихована і часто набагато більша частина зет два. І це вартість абсолютно всіх ремонтів, замін, простоїв та відновлювальних робіт, коли обладнання раптом виходить з ладу. І ось вона, та сама формула справжніх витрат. Загальні витрати, тобто Z, дорівнюють сумі прямих платежів за електроенергію та вартості ремонтів. зет один плюс зет два. Саме ця проста формула і розкриває всю фінансову картину.
А ось вам приголомшлива реальність, підтверджена практикою. Вдумайтеся, у погано організованих системах оці приховані витрати на ремонт можуть дорівнювати всьому річному рахунку за електроенергію для цього ж обладнання.
І коли це усвідомлюєш, погляд на ситуацію повністю змінюється. Вибір двигуна – це, виявляється, не якесь там просте технічне завдання, це стратегічне, фінансове рішення. Тож, що найголовніше з усього цього запам'ятати? Ну, по-перше, завжди рахувати повну вартість за формулою Z дорівнює зет один плюс зет два, а не тільки дивитись на цінник електроенергії. По-друге, пам'ятати, що неправильно підібрана потужність – це не просто технічний недолік, це прямі фінансові збитки. І по-третє, ставитися до вибору двигуна як до серйозного інвестиційного рішення, а не просто як до підбору запчастини.
І наостанок одне питання на подумати. Наступного разу, коли доведеться приймати якесь, на перший погляд, просте технічне рішення, варто спитати себе, а які приховані, непораховані витрати воно може за собою тягнути.